Hello, my friends. Заперечні відповіді на загальні запитання. Як і стверджувальні, вони бувають короткими і повними. Для того, щоб утворити коротку відповідь, ми беремо no, ставимо кому, далі йдуть наші знайомі друзі, особові займенники в ролі підмета I, you, he, she, it, we, you, they. Зберігається дієслово do, а в третій особі does, і після нього ставиться заперечна частка not. Проте ця коротка відповідь ще скорочується. Два слова do not, а в третій особі does not зливаються в одне, O випадає, на його місці ставиться апостроф, і ми маємо ще скороченішу відповідь No, I don't. Отже, no, I do not перетвориться на no, I don't. Запам'ятаємо, що це слово, яке утворилося із двох, вимовляється як don't. No, you do not. No, you don't. Третій особі. Те ж саме does і not зливається, O випадає, на його місце ставиться апостроф і утворюється нове слово, що вимовляється doesn't. No, he does not. No, he doesn't. No, she does not. No, she doesn't. No, it does not. No, it doesn't. No, we do not. No, we don't. No, you do not. No, you don't. No, they do not. No, they don't. Надокучливо, але якщо я маю терпіння, повинні мати його і ви, пробачте. Examples, приклади. Does she seldom have a snack at home? Зрідка вона перекусує вдома. No, she doesn't. Зрозуміло? No, кома. She зберігається, бо цей займенник був у нас у загальному запитальному реченні. Далі переноситься дієслово does із цього запитального речення і ставиться н апостроф t. Doesn't. No, she doesn't. І ці три слова перекладаються як ні.
Повна відповідь. She doesn't seldom have a snack. Вона зрідка не перекусує вдома. Have a snack – робити легку закуску, перекусувати. Do you have dinner with your family? Ти або ви маєте обід, вечерю із твоєю сім'єю. Тобто ти обідаєш, вечеряєш із своєю сім'єю. Ви обідаєте або вечеряєте із своєю сім'єю. А якщо це британський варіант, то це обід, dinner. А якщо американський варіант, то це вечеря. Ми про це поговоримо пізніше. Коротка відповідь. No, I don't. Ні. I don't have dinner with my family. Я не обідаю, не вечерю із своєю сім'єю. Does this writer like his new detective story? Цьому письменнику подобається його новий детективний або поліцейський роман? No, he doesn't. Ні. He doesn't like his new detective story. Замість he ми ще ставимо this writer doesn't like his new detective story. Do we feed our dog regularly? Ми годуємо свою собаку регулярно? No, we don't. Ні. We don't feed our dog regularly. We sometimes forget to do it. Інколи ми забуваємо це. Do your parents return home late after work? Твої або ваші батьки повертаються додому пізно після роботи? Замість your parents ставимо they. І виходить у нас коротка відповідь. No, they don't. They don't return home late after work. Або our parents don't return home late after work. Ми можемо у довгій або повній відповіді сказати our parents don't return home late after work. Або they don't return home late after work. Ми граємо з іменниками і займенниками. Або наші батьки, або вони.
Це завжди відбувається під час відповідей на запитання. І ми недаремно раніше, знайдіть цей урок. Хто, можливо, його не доопрацював або забув, завжди замінювали іменники на займенники. Does your mom stop her work when she's tired? Твоя мама припиняє свою роботу, коли вона втомлена? No, she doesn't. Замість mom ставимо she у короткій відповіді. Займенник. Вона. Відповідь звучить так. No, she doesn't. Ні. Повна відповідь. She doesn't stop her work when she's tired. Мабуть, хоче закінчити. Вона не припиняє свою роботу, коли вона втомлена. Do his grandparents relax on the sofa every evening? Його дідусь та бабуся відпочивають на дивані кожного вечора. Замість grandparents ставимо they і одержимо коротку відповідь. No, they don't. Ні. They don't relax on the sofa every evening. Вони не відпочивають, не розслабляються на дивані кожного вечора. Або his grandparents don't relax on the sofa every evening. Does Nina stay at home at the weekend? Замість Nina she. Не забуваємо про це. Ніна залишається вдома на вікенд? No, she doesn't. Ні. She doesn't stay at home at the weekend. Або Nina doesn't stay at home at the weekend. Do your friends often repair their cars? Ваші або твої друзі часто ремонтують свої машини? Замість friends ставимо they. No, they don't. Ні. They don't often repair their cars. Вони часто не ремонтують свої машини. Або our friends don't often repair their cars. Does the pop star play the guitar? Поп-зірка грає на гітарі. The pop star може бути і he, може бути і she.
No, she doesn't. Я ставлю she, а можу поставити no, he doesn't. She doesn't play the guitar. He doesn't play the guitar. Я не все записую, бо це дуже багато. Ви розумієте, що якщо в нас є she doesn't play the guitar, то поп-зірка може бути він, і ми ставимо he doesn't play the guitar. Тому я не записую. Це дуже просто. Does this dog bark at those strangers? Цей собака гавкає на тих незнайомців. Strangers, strangers в множині, незнайомці іноземці. В даному випадку підходить значення незнайомці. Замість dog ми ставимо it. No, it doesn't. Ні. It doesn't bark at those strangers. Він не гавкає на тих незнайомців. This dog doesn't bark at those strangers. І ще раз повертаємося до нашої таблички. Щоб утворити коротку відповідь no, кома, всі займенники, які ми вже дуже добре знаємо, I, you, he, she, it, we, you, they. І don't для всіх осіб, крім третьої особи, де буде doesn't. No, he doesn't, no, she doesn't, no, it doesn't. У всіх решта особах буде no, I don't, no, you don't, no, we don't, no, you don't, no, they don't. Ми зараз швидесенько перечитаємо запитання, короткі і повні відповіді, але я буду тільки вимовляти ту відповідь довгу, де в нас є іменники, а ви їх потім запишете вдома самостійно. Відповіді додаються. Does she seldom have a snack at home? No, she doesn't. She doesn't seldom have a snack at home. Do you have dinner with your family? No, I don't. I don't have dinner with my family. Does this writer like his new detective story? No, he doesn't. He doesn't like his new detective story. This writer doesn't like his new detective story.
Do we feed our dog regularly? No, we don't. We don't feed our dog regularly. We sometimes forget to do it. Do your parents return home late after work? No, they don't. They don't return home late after work. My parents don't return home late after work. Does your mom stop her work when she's tired? No, she doesn't. She doesn't stop her work when she's tired. My mom doesn't stop her work when she's tired. Do his grandparents relax on the sofa every evening? No, they don't. They don't relax on the sofa every evening. His parents don't relax on the sofa every evening. Does Nina stay at home at the weekend? No, she doesn't. She doesn't stay at home at the weekend. Nina doesn't stay at home at the weekend. Do your friends often repair their cars? No, they don't. They don't often repair their cars. My friends don't often repair their cars. Does the pop star play the guitar? No, she doesn't. She doesn't play the guitar. No, he doesn't. He doesn't play the guitar. Does this dog bark at those strangers? No, it doesn't. It doesn't bark at those strangers. This dog doesn't bark at those strangers. Ви зрозуміли, що вивчити іноземну мову потрібно повторювати, повторювати, повторювати. Я не втомлююся повторювати для вас. Thanks. Bye.